Хрещення у Біблії. Різні деномінації по-різному розуміють хрещення. Одні хрестять немовлят, інші наполягають на хрещенні у зрілому віці. Одні визнають тільки повне занурення у воду, інші практикують кроплення. Що говорить про це Біблія і яка суть цього обряду? Як відбувалось хрещення? Новий Завіт написаний давньогрецькою мовою. Слово «хрещення» з грецької «баптідзо» означає повне занурення у щось. Біблія повідомляє нам про те, що Іван Хреститель хрестив людей у річці Йордані і в Еноні поблизу Салиму, бо було там багато води. Отже, хрещення – це повне занурення у воду. Ісус, наш приклад у всьому, теж хрестився від Івана. Написано, що після хрещення він вийшов із води. Ці біблійні вірші переконують нас в тому, що для хрещення необхідно багато води. Наскільки багато? Настільки, щоб людина могла зробити повне занурення. Тому хрещення – це не кроплення. Важливість хрещення. Ісус Христос після свого Воскресіння дав учням повеління йти по всьому світові, навчати людей та хрестити їх в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. А в Євангелії від Марка написано, що хто увірує і охреститься, буде спасений. Отже, хрещення – це заповіт Христа, і воно пов'язане зі спасінням людини. Чи можна хрестити немовлят? У вище згаданих віршах прослідковується послідовність дій. У першому вірші хрещенню передує навчання, а у другому – віра. Перш ніж охреститися, людина повинна бути навчена і проявити віру. Немовлята цього зробити не можуть. Значення хрещення. Хрещення – це символ смерті для гріха і початок життя для Бога. Іван Хреститель проповідував хрещення на покаяння. А покаятись – це залишити гріх і жити для Бога. Це символ завіту. У Старому Заповіті Бог дав Аврааму символ завіту – обрізання. Обрізання свідчило, що людина належить Богу і може користуватися усіма перевагами завіту. В посланні до Галатів апостол Павло пише: «Бо ви всі, що у Христа охрестилися, у Христа зодяглись». І далі він робить висновок, що тепер всі – греки, юдеї, чоловіки і жінки – одне у Христі. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці.
Символ посвячення на служіння Христу. Христос почав своє публічне служіння після того, як Він прийняв хрещення. Під час цього обряду на нього зійшов Дух Святий. Цей випадок підкреслює, що хрещення, посвячення на служіння і Дух Святий мають між собою зв'язок. Йоанн Хреститель пророкував, що Ісус хреститиме Святим Духом і огнем. Після хрещення віруючий посвячує себе на служіння Христові і отримує Духа Святого, який дає силу проповідувати Євангеліє. Через хрещення Господь додає новонавернених до свого тіла церкви. Через цей обряд віруючий з'єднується з Господом і Його церквою. Отже, згідно з Біблією, хрещення – це завіт з Богом. Для його звершення потрібно багато води і священнослужитель, який здійснить цей обряд. Це свідоме відречення від гріха і посвячення Богу. Немовлята не можуть брати участь у цьому обряді, адже перш ніж хреститися, людина має бути навчена. Вона повинна розкаятися у гріхах і повірити у Спасителя. Віруючий з'єднується з Христом і стає частиною Божої церкви.